Привіт, мене звати Юрій, я власник бізнесу подобової оренди. Буду записувати ролики зараз, з якими е, проблемами стикається такий бізнес, як у мене, подобове житло в Україні, як вирішувати ці питання, да, або ці болі, як зараз таке сучасне слово, з якими стикається, і хто як, і хто як вирішує. От перше питання: е, на кожній квартирі є постільна білизна, і коли людина заселяється, понятно, ця постільна білизна должна бути е, в чистому вигляді. Ми там колись десять років тому назад прийняли рішення, таке нестандартне і незвичайне для подобової оренди іменно квартир. Для готелів це звично, а для е, квартир, щоб постільна білизна була біло- білого кольору, це таке незвично. І з одного боку це дуже круто і класно, да? Наприклад, люди заїжджають, то білого кольору. З другого боку ми стикаємося з труднощами. І перша така труднощ, де е, прати таку постільну білизну. От, наприклад, у цій квартирі, у нас в кожній квартирі є сушка, ми отак от її там а, прячемо. Металева така сушка, а, прячемо за шторкою, і от в кожній квартирі у нас є пралка, і ми праємо тут. А, Є у нас локації, коли, наприклад, в одному будинку у нас багато квартир, і у нас є якесь там невеличке приміщення, де ми робимо таку міні-пральню. А як ви вирішуєте це питання?